Доброго раночку, мої сплячі красуні, доброго раночку, мої сексапільні косулі. Дівчатки, не забуваємо, що ти сама ліпша, ти сама краща.
Вы что, не помните? Это я же не придумываю, даже не утрирую. Я просто вам напоминаю, если вы вдруг как-то концептуально вспомните.
Боже мій, який прекрасніший день, яка прекрасніша погода. Всім доброго дня, мої любименькі. Ніхто мені сьогодні не іспортить настроєння. І самі, знаєте, аж добро, добро хочеться ізлучать.
У нас все нормально, у нас все суперово. Посмотрите на эти улыбающиеся лица.
А что то бантики?
Он практически.
Присоединяемся. Всего самого хорошего.
А секундочку. А вы
Хто нас благословив на цей бізнес, я не знаю, але хтось, напевне, благословив.
Ой, правильно, так я и говорю. Да, вы все правильно говорите. То есть
Але ж приносить щастя для дуже-дуже багатьох людей. Тому що батьківське щастя, воно, ну, одне з найкращих.
Дякую вам, що ви у нас є.
З днем народження.
Дякую.
Настрою. Ви бачите, що гарний настрій, добро, яке ви так мовити, делегуєте, іде у відповідь. Це ж не підробиш.
Дуже личить.
Так.
Всім Запрошую.
Так, днем народження.
Так, Коля, Коля, под баянчик чуть-чуть. <laughs> Ну давай, ну Коля, ты можешь!
А нет, еще третью часть, сейчас скажу, что сделаю.
Have is all that you've given me. Did you never worry that I come to depend on you? I gave you all the love I had in me. And now I find you lied, and I can't believe it's true. Wrapped in her arms, I see you across the street. I see you across the street. And I can't help but wonder if she knows what's going on.
А помните это? А
Мальовані квіти, веселі діти, по той бік екрану не злазять з дивану, побачили вінні, очі невинні, опілки неважні, бо серце справжнє, а я лише хотів тебе привітати, повітряну кулю, зелену, зелену і безвозмездно подарувати порожній горшечок із запахом меду. А я лише хотів тебе привітати з самого ранку у гості до тебе, але мій друг не вміє влучно стріляти, і кое-хто не вірить, що я синє небо.
И все. Я не на полном серьезе.